Всім привіт! Ви на каналі Чотирилапі друзі. Ця історія буде про котенка, якого я підібрала ще дуже-дуже маленьким. Ну що, поїхали? Я підібрала десь рік тому котеночка. Їй було буквально 3 місяці, це була дівчинка. І через 10 місяців вона завагітніла. І якимось ранком я замітила, що вона почала народжувати. Зрозуміло, що я їй поставила коробочку, поставила туди пільонку. А що було далі, вже подивитесь самі. Приятного вам перегляду. І тут вона народила першого котенка. Це був сірий хлопчик. Так як це перші роди і перший котенок, він народжувався доволі довго, десь годину. Він народився абсолютно нормальним, здоровим таким котенком. Та пошти одразу народився і другий котенок. Поставте це відео на паузу та напишіть свої предположення, якого кольору був другий котенок. Другий котенок народився почти одразу після першого. Він був рижого кольору. Він також був такий же самий, як той, крепкий, здоровий та дуже такий класний малий. А тут нас уже троє. Народився третій котенок. Він був також хлопчиком та також був рижим. Він народився з інтервалом після другого десь цілу годину. Це доволі таки довго. Я тоді думала, що буде ще й четвертий котенок. Но четвертого не було, в нас народилося три абсолютно здорових хлопчика. Вони з кожним днем підростали та ставали ще сильнішими та гарнішими. А це кошеняткам вже 2 дні, вони дуже гарно підросли та вже дуже-дуже енергійно смокчуть свою маму. І вони такі прям стали класні.
А це вже кошеняткам рівно тиждень. І ура! У них нарешті почали відкриватися очки. Тільки є одна проблема. У сіренького котенка закисають глазки. Ну нічого, я їх йому протирала пеніциліном. А це вже починаються перші кроки у наших кошеняток. Вони вже скоро почнуть дуже впевнено та гарно ходити. Хоч і перші кроки вже й були, но все ще дуже хочеться посмакувати маминим смачненьким молочком. А це діткам вже стукнуло рівно 2 тижні і вже трішки хочеться гратися з мамою та своїми братиками. Ну, що вони і роблять в такому віці. І вже трішки щось починають розуміти.
Невже діткам вже цілих 17 днів, вони вже знатно виросли та вже починають щось чуть-чуть чути та бачити. Ось такі вони вже стали, чуть-чуть в них навіть з'явилася вже шерсть, вона стала трішки яскравішою та більш ясно, хто з них пушистий, а хто гладкошерстний. Ось так вони дивляться своїми маленькими оченятками на цей світ та питаються вже ізучати його. Вони вже дуже подорослішали та питаються митися та мити друг друга, звісно ж. Подивіться просто, яка ж це милота. Помилися, тепер наступив у діток тихий час. А це вже діткам місяць, і ми переселили їх у більше місце, тому що вони кожен день вилазили з свої коробочки та хотіли бігати. Тому ми їх переселили в більшу кімнату, щоб вони змогли бігати, тому що їм вже місяць і пора робити перший прикорм та привчати їх до лоточка.
Зрозуміло, що котятка вибігають на вулицю, ми їм там поставили ось таку коробочку, щоб при любій можливості, чи їм страшно, чи хочеться полежати там, вони в неї залізли та відпочили. Ось такі вони дуже класні та потішні. Ось так мило та активно вони вже граються з друг дружкою. Ну що ж, настав час для першого прикорму, так як котяткам вже місяць. Для цього найкраще підійде дуже м'яко зварена маночка. Першим добре почав кушать сіренький котенок, потім підтягнувся другий рижик і третій рижик. Та в місяць треба починати привчати кошеняток до лоточка. Там, де котенок попісяв, можна промокнути серветку і положити у лоточок та показати йому, що там треба ходити в туалет, і він Почує свій запах там. А це котятка дуже гарно покушали. Ось такі у них були пузіка, і ось така у них була мордочка, тому що вони чуть-чуть заїлись. Ось так кушають рижі котятка, тому що сіренький подав їм як самий старший приклад, і вони також повторили за ним і покушали. Ну що ж, у маленьких кошеняток лоточок часто використовується не для цілі ходіння в туалет, а тільки для ігор. Ну, це наша ситуація. Ну що ж, розповім вам кінець цієї історії. Історія ця закінчилась тим, що ми в 2 місяці роздали всіх трьох кошеняток в дуже-дуже хороші ручки. Їм там дуже-дуже добре. Я це перевіряла, все хорошо, в яких вони ручках. З ними все добре. Ось така була історія. Підпишіться на мій канал, та якщо вам сподобалось це відео, поставте цьому відео лайк, щоб завжди залишатися зі мною. До слідуючих відео. Всім пока!